Вітаю! На сьогоднішньому уроці пропоную приміряти на себе роль учителя, адже працювати ми з вами будемо сьогодні з одним із видів помилок – лексичною помилкою. Ми з вами визначимо, що таке лексична помилка, як вона позначається на берегах зошита, які помилки належать до лексичних помилок, і попрацюємо практично над виправленням таких огріхів у конкретному тексті. Отже, до роботи. На початку пропоную повторити, які види помилок існують. І на прикладі покажу, що це за помилки і в яких роботах вони можуть траплятися. Отже, найчастіше ми з вами маємо справу із орфографічними і пунктуаційними помилками. Орфографічна помилка означає, що в слові, яке написано, якась допущена помилка в написанні, тобто порушена орфограма, правильне написання того чи іншого слова. Ну, наприклад, було б написано таке слово в тексті, вчитель би або підкреслив вам це і виніс от таким значком на береги зошита, щоб у вас помилка, щоб ви звернули увагу, або виправив би вам на правильне написання і знову ж таки виніс би оцю помилку. І за правилом ми з вами знаємо, чому пишеться буква Е, тому що якраз ця буква чергується з іншим звуком, якщо ми змінимо слово в закритому складі лебідка, а за таким правилом на цьому місці повинна писатися буква Е, тому що звук Е чергується з І, а звук І з І не чергується. Пунктуаційна помилка – це означає порушення пунктуаційної норми. Що таке пунктуація? Це розділ науки про мову, який вивчає правило розстановки, вживання розділових знаків. Це означає, що в вашому тексті допущена помилка у розстановці, наприклад, ком, при однорідних членах речення, звертаннях, між частинами складного речення, тобто при будь-якій пунктограмі. Ну, наприклад, от ви написали речення «Товаришу добрий, допоможи». Учитель, перевіряючи вашу роботу, відзначив вам помилку і вивіз її на береги зошита отакою от галочкою. Це означає, що тут у вас в цьому місці пропущений розділовий знак, або навпаки ви вжили розділовий знак, а він там не повинен бути. Тут повинна бути кома при звертанні, яке знаходиться на початку речення, і повинно відокремлюватися від усього іншого речення з допомогою розділового знака коми. Далі.
Все в будь-якій письмовій роботі можуть бути помилки такі. Ну, а ці помилки, які у нас з вами знаходяться в першій частині переліку, змістова, лексична, граматична, більше стосуються творчих робіт. Що таке змістова помилка? Це помилка, яка у нас з вами пов'язана зі змістом. Тобто, передаючи текст, наприклад, переказу або пишучи твір, ви або порушили, <clears throat> наприклад, неправильно написали ім'я героя, переінакшили його, ось прізвище неправильно вжили, або дату якусь, якщо ви пишете про історичну епоху, або такого не було в тексті, а ви чогось написали про це, або ви поміняли місцями частини і порушили порядок дій або подій, про які говорилося в тексті. Тобто вчитель вам підкреслює цю частину і виносить на поля буковку З. Зміст означає. Лексичну я пропускаю, тому що ми з вами будемо працювати з нею сьогодні. Тому переходимо до граматичної помилки. Ця помилка стосується неправильно оформленого речення або словосполучення, тобто там у вас можуть слова знаходитися не на своїх місцях, в переплутаному якомусь вигляді, і це якісь труднощі якраз для людини, що читає ваш текст, може являти собою. Далі, це може бути все пов'язано із формами слів, тобто це може бути помилки в закінченнях прикметників або іменників, тоді, коли вони відмінюються. Це може бути замінена форма одного роду іншим, або форма одного числа іншим. Ну, давайте на прикладі. От людина написала в своєму тексті про осінь таке речення. Листя танцюють. Учитель, перевіряючи, підкреслив і виніс на береги зошита буковку Г. Чому? Тому що всі знають, що слово «листя» в українській мові вживається тільки у формі однини. А при іменнику, який вживається лише у формі однини, і дієслово повинно бути теж в однині. Отже, листя танцює, це буде правильний варіант. І тому вчитель вам виніс правильно все помилку, тому що ви замість форми однини вжили форму множини. Тобто граматично неправильно оформили своє речення. Ну і врешті-решт ми з вами переходимо до лексичної помилки. Що ж це за помилка така? Ось. <clears throat> Лексична помилка включає в себе декілька <clears throat> видів помилок. Перше, це слово, яке вживається в невластивому йому значенні. Тобто тут повинно вживатися в вашому реченні або в словосполученні інше слово, але от ви вжили це. І це спотворює зміст вашого словосполучення або речення. Людина, яка читає ваш текст, може не зрозуміти, про що ви хотіли написати. Далі, другий момент. Це може бути повтор, невиправданий повтор одного й того ж слова, або форм цього слова, або спільнокореневих слів, які знаходяться у близько розташованих реченнях. Тобто в одному реченні ви написали слово, в наступному реченні ви його повторили, в третьому реченні знову це слово.
В п'ятому класі була робота, коли треба було замінити ось саме такі невиправдані повтори. Якщо ви допускаєте в своїх текстах такі невиправдані повтори, то це теж лексична помилка. Вчитель підкреслить вам і винесе як букву «Л» на береги зошита, тому що саме так позначається лексична помилка. Ну і, звичайно, це вживання росіянізмів, тобто людина, яка знає і російську, і українську мову, інколи плутається, ось, і їй здається, що там вона одну буковку якусь поміняла в слові, і вже воно звучить якось схоже на українське слово. Це також буде лексичною помилкою. Ну, а тепер детальніше ми розглянемо на прикладах лексичні помилки, і ви зрозумієте, в чому суть цієї помилки, і вже будете бачити в своїх зошитах таку позначку і будете розуміти, чому так зробив учитель. От перед вами речення, це речення дійсних людей, тобто це у своїх текстах на екзамені писали абітурієнти, тобто ті люди, які закінчили 11 клас, школу і вступають до вищих навчальних закладів. Тобто це все реальні люди писали. Давайте розбиратися. Перше речення. Люди будуть переживати друг за друга, а це важна речовина у світі. Ну, в цьому реченні допущено декілька лексичних помилок. Ну, по-перше, переживати – це можна когось перевершити за роками життя. Хтось прожив, наприклад, 80 років, а хтось 120, тому він пережив того, хто 80 років. Тут у нас з вами повинно бути хвилюватися слово, тобто якісь емоції виникають у людини щодо іншої людини. Хвилюватися, перейматися, наприклад. <clears throat> Друг друга – це росіянізм, зрозуміло, у нас одне за одного. А це важно, слово важно у нас нема, це теж росіянізм, у нас важливий. І речовина, ми з вами розуміємо, що речовина – це те, що пов'язано з хімією, тобто це те, що тече. Ось, наприклад, чай – це може бути речовина і таке інше. Ось, а у нас повинно тут бути слово річ. От людина щось почула, і їй здалося, що можна використати в цьому реченні. Як ви пересвідчилися, в одному реченні може бути декілька лексичних помилок. Якщо б це речення було записано в класному зошиті, в класній роботі, в контрольній роботі, вчитель би повинен був винести аж 4 буковки «Л» на береги зошита. Далі, друге речення. Дівчина, набираючи воду, поїла солдатів. Ну, знаєте, якщо б я прочитала це речення, у мене б відразу виникли якісь страшенні картини просто. Взяла і поїла. Як ми їмо торт, наприклад, там, або цукерки, ну це взагалі. Людина мала на увазі, що дівчина напувала солдатів.
тому що вона для себе набрала води десь там у криниці, в річці, не знаю. Ось тут зустрілися солдати, вона їх напувала. Ну, а людина, російське слово «поїть», вона переклала, як їй здалося, якраз український варіант. І через це у нас, у українців, виникла прямо картина жахів, що хтось там когось поїв. От такі бувають казуси тоді, коли людина не знає досконало мови і от використовує такі варіанти. І третє речення. Все ж таки тяжка доля сказилась на його поведінці. Ну, тут вже зрозуміло із самого тексту, що слово «сказилась» буде неправильно вжити. Людина мала на увазі, що тяжка доля, яку пережив персонаж, там, наприклад, герой, знайомий того, про кого писалося, відбилася на його поведінці або позначилася на його поведінці. Тобто, мабуть, він себе якось погано поводив. А сказилася в українському варіанті, значить розлютилася. Якщо ми, ну, от правильний варіант український, те, що мала на увазі людина, це теж сказилась, це теж українське слово, тільки воно вжите не в тому значенні. Якщо ви прочитаєте з цим варіантом українським, тобто коли ми підібрали синонім, ви зрозумієте, що тут абсолютно речення логічно не може існувати. Воно неправильне. Отже, тоді, коли людина намагається перекласти українською мовою з російської мови слово, і їй здається, що вона правильно це робить, це називається калькування, тобто дослівний переклад. Взяли, переклали, тільки українськими буквами написали, і людині здається, що все вона правильно зробила. Калькування. Тобто це перший вид граматичної помилки. Переклали українською мовою і здається, що все правильно. Не все так легко, як здається. Далі. Ми з вами бачимо записані речення, знову ж таки, з помилками лексичними. Зараз ми будемо їх виправляти. Перше речення. На протязі року я шукав роботу. Якщо взяти російський варіант, на протяжении года я искала работу. Що зробила людина? Вона просто переклала на протяжении года українською мовою і вийшло на протязі. Але в українській мові на протязі, якщо ми перекладемо російською мовою, це буде на сквозняки, тому що протяг – це сквозняк. Як правильно використати якраз оце слово або упродовж року, в продолжении года, на протяжении года.
Або протягом року. І такий, і такий варіант буде правильний. От оцей момент був калькуванням, тобто перекладом з однієї мови іншою, дослівно, але не означає, що правильно. Далі, друге речення. Класний керівник нашого класу. Класний класу. В одному реченні у нас з вами вже два слова з однаковим коренем. Це не допускається, це тавтологія, повторне, виправданий, спільнокореневих слів, однакових слів і так далі. Нам треба переінакшити, виправити так, щоб все було як слід. Керівник нашого класу або наш класний керівник. Ну, як вам більше до вподоби, так ви можете. Головне, щоб прибрати оцей недолік. Тавтологія називається, коли повторюється. Ми, наприклад, хочемо. І так зрозуміло, що це керівник нашого класу, наш класний керівник. І все, ми прибрали недолік, все красиво, правильно звучить. І третій у нас з вами варіант з наступаючими святами. Дуже часто ми з вами можемо це чути. Ну, з наступаючим праздником або праздниками. Ну, точно так же людина переклала з російської мови, як їй здалося українським словом, але у нас наступати можна ногою на щось або на когось. Тому тут у нас з вами є свій варіант українського слова з прийдешніми святами. От, точно так же це калькування, як було в першому реченні. Ми виправили, написали правильно. Це правильний варіант, який використовується в українській мові. Ну і тепер пропоную невеличку вправу на закріплення. У нас є словосполучення, нам треба вибрати із словосполучення правильний варіант і записати його. Ви можете зупинити запис, виконати завдання, потім перевірити. Перше словосполучення – виключити чи вимкнути світло. Правильний варіант – вимкнути світло. Для того, щоб уникнути калькування, тому що людина взяла, переклала з російської мови виключити світ, виключити світло. Це неправильно. Світло у нас вимикають, електрику у нас вмикають і вимикають. Далі, <clears throat> відкрити чи відчинити квартирку. Ну, зрозуміло, що відчинити. Двері, вікна, квартирки у нас з вами відчиняють.
Знову ж таки, щоб уникнути калькування, тобто перекладу з російської мови українською дослівно. Открыть форточку, відкрити. Людина переклала українською мовою, але це не означає, що правильно. Далі, третій момент. Слідуюче або наступне питання. Правильний варіант наступне. Знову, щоб уникнути калькування. Слідуючий вопрос, слідуюче питання. Людина просто переклала українською мовою дослівно. Це калькування, неправильно, лексичний недолік. І четверте, він мав горду вдачу чи удачу. Ну, зрозуміло, що правильний варіант вдачу, тому що вдача – це характер, а удача – це фортуна, успіх, тоді, коли тобі щастить. От такий момент. Як це пов'язано із тією темою, яку ми зараз з вами вивчаємо? Ну, насамперед, це пов'язано зі значенням слів, але я маю на увазі слова іншомовного походження. Дуже часто людина, не знаючи точно значення іншомовного слова, вона просто може припускатися таких помилок, як «моя автобіографія». Це теж тавтологія, тільки пов'язана вже не саме з українським словом, як класний керівник нашого класу, а з іноземним словом. Ми з вами знаємо, що автобіографія складається з трьох коренів: авто – я, біо – життя, графо – пишу. Тобто моя біографія, автобіографія, якщо ми так розшифруємо, це моя біографія. І якщо ви прочитаєте це все разом, то ви побачите, що моя, моя у вас повторюється. Тобто моя тут буде зайва. Словосполучення існувати не буде такого, тому що це буде моя, моя біографія. Тавтологія, невиправданий повтор. Або інше словосполучення. Вільна вакансія. В оголошенні ви можете побачити, в нашому магазині є вільні вакансії продавців. Слово «вільне» тут буде зайвим, тому що слово «вакансія» розшифровується «вільне місце». І у вас виходить вільне, вільне місце. Слово «вільне» тут зайве, тому що воно створює якраз ситуацію повтору, ситуацію тавтології. От такий момент. Тому правильно у вашому, якщо ви будете таке оголошення давати, в вашому оголошенні повинно бути написано: у нашому магазині є вакансії продавців, тобто є вільні місця для продавців. Люди можуть прийти, зайняти це місце і працювати. От таким чином треба знати добре лексичні значення слів, треба знати, як вони пов'язані з іншими словами, не просто перекладати з російської мови українською мовою якісь слова або словосполучення через те, що ви побачили на прикладах, що це неправда і не завжди правильно. Ось так не треба робити. І ми з вами про це ще будемо говорити, вивчаючи фразеологізми, тому що там не всі фразеологізми перекладаються з російської мови українською точно так же, тотожно, тобто просто українською мовою.
От такий момент на сьогоднішньому уроці ми з вами розібрали. Це цікавий момент і складний момент, але він необхідний нам для того, щоб не припускатися таких помилок у наших письмових роботах. До речі, слово помилка має подвійний наголос: помилка і помилка. Можна говорити і так, і так. Дякую за увагу. Бережіть себе, до побачення.